Добрий день, мої любі! Хочу вам показати сорт Bronze Maiden, бронзова дама. Ця рослина знаходиться в моїй приватній колекції, але очікуємо цей самий сорт в цю середу. Якщо когось цікавить, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення. Буде два цвітоноса, вартість 670 гривень. Рослина, як бачите, дуже цікава. Це колекційний варіант, але завжди, як бачите, вона цвіте на два цвітоноса. І це в умовах Нікополя, де немає можливості рослинам зробити досвідку. Бо, на жаль, живемо зараз під час війни. І освітлення немає можливості зараз вімкнути рослинам. Так що, як бачите, рослина не примхлива, абсолютно не примхлива. Має ось такі сріблясті видовжені листя. Це доросла, як я вже казала, рослинка. І у мене вона завжди цвіте на два цвітоноси. Купувала я її дорослою, не підлітком. В батьках у неї є сорт Schilleriana і Manni Black. А ось це можна вважати навіть родичкою. Ось такі підлітки, теж дивіться, яке сріблясте довге листя. Це Stuartiana на Манні, не знаю, який саме Манні. Дивіться, рослинка теж, вона у нас іде в розмірі 1,7, ну, дивіться, вона доволі велика. Є ось такі у нас підлітки, вартість 250 гривень. Це буде в жовтому кольорі. Ось такі самі будуть зірочки в жовтому кольорі. Так що, якщо хочете придбати ось таку дорослу рослинку, будуть в цю середу у нас, вартість 670 гривень. І ось такі дуже гарні підлітки. Це в жовтому кольорі будуть, вартість 250 гривень.